До три п'ятнадцять, десятого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року, Новоросійська затока. Російський Чорноморський флот спокійно відпочиває у своїй безпечній гавані, не помічаючи загрози, що наближається. Ніяких мільярдних підводних човнів НАТО, лише Україна-аутсайдер, над яким вони насміхалися. За допомогою двох дронів вартістю десять тисяч доларів вони збираються знищити один із чотирьох багатоцільових військових кораблів Росії вартістю шістдесят мільйонів доларів. З контрольної станції, розташованої за двісті п'ятдесят миль, український екіпаж дивиться на зернистий світ, знятий тепловізором. Їхні дрони – це два вістря спису. Їхня ціль – спасатель Ільїн, що світиться білим у холодній чорній воді. Це не просто чергове вбивство в списку. Україна вже систематично розібрала третину Чорноморського флоту, перетворивши кожен порт у Криму на смертельну пастку. Новоросійськ – останній притулок, де росіяни думали, що зможуть сховати свої найцінніші кораблі. А Ільїн – один з найцінніших кораблів, що у них залишилися. Українська розвідка знала свою місію. Ільїн був розвідником, який методично наносив на карту безпечні шляхи через українські мінні поля. Він створював план майбутнього російського вторгнення. Але капітан Ільїна робив фатальну помилку, він став зарозумілим. Вважаючи, що він недосяжний так глибоко в російських водах, він дотримувався передбачуваного графіка патрулювання. Протягом сімдесяти двох годин українські партизани відстежували його рухи. З Києва надійшов наказ потопити його. Потопити, перш ніж він зможе завершити свою смертоносну роботу. Але як доставити пару крихітних безпілотників F P V з коротким радіусом дії за двісті п'ятдесят миль у серце ворожої фортеці, Україна відповість на це питання скоординованим подвійним ударом жорстоких вибухів. Три сорок п'ять ранку. За вісімнадцять миль від узбережжя Новоросійська двадцятифутова тінь ковзає над Чорним морем на висоті всього сорок футів, а її двигуни ледь чутні над хвилями. Вона летить вже більше години, тепер глибоко в ворожій території, де одна помилка означає миттєву смерть. Це Gogol М, український безпілотник материнський корабель, і він є троянським конем всієї цієї операції. Запущений з непримітного вантажного судна, яке видає себе за турецький торговий корабель, його місія полягає в тому, щоб непомітно пронести смертоносний вантаж прямо до воріт Росії. Низький політ дозволяє йому залишатися під кривою землі, прихованим від радарів дальнього радіусу дії, але його справжня геніальність полягає в обмані.
Кожен корабель передає сигнал A I S, уявіть його як цифровий номерний знак, який повідомляє всім «Я контейнеровоз» або «Я рибальський човен». Штучний інтелект на борту Gogol M постійно передає фальшивий сигнал, прикидаючись простим рибальським траулером, у якого справді поганий день із G P S, і з'являється на російських екранах як чергова помилка в системі. Під його крилами прив'язані пасажири. По-перше, два десятифунтові ударні дрони F P V, вбивці операції, які чекають на свій момент. Але поруч з ними є ще щось зовсім інше – рой з десяти крихітних однофунтових мікродронів. Ці дрони не несуть бомби. Вони несуть привидів. Весь цей поїзд-привид керується через зашифроване з'єднання Starlink з бункера в Одесі. Оператор гризе нігті. Одне відключення Starlink, одна перешкода в трансляції ШИ, і вся російська повітряна та морська патрульна служба накинеться на них, як зграя розлючених ведмедів. О нуль четвертій п'ятнадцять. На борту спасателя Іліна капітан Роман Горошков, ймовірно, потягує теплий чай, нудьгуючи до нестями. Його корабель ковзає по спокійній чорній, як смола воді, затоки Сталева фортеця на черговому патрулі. Для нього це найбезпечніше місце в світі. Він і гадки не має, що ось-ось стане зіркою наступного вірусного відео України. Зустрічайте спасатель Ільїн, шістдесятимільйонний середній палець, показаний українській морській перевазі. Це одне з чотирьох багатоцільових суден М П С В нуль сім у всьому російському флоті, і воно абсолютно наповнене технологіями. Завдяки потужності понад п'ятдесят триста кінських сил, його сонарна система може створити три де-карту морського дна на відстані двісті п'ятдесят миль, це як підводна версія Google Earth. Його система електронної війни призначена для того, щоб перетворити будь-який наближаючийся дрон на цеглину з відстані десяти миль. А його апаратура прослуховування настільки чутлива, що, ймовірно, може вловити шепіт чайки. Ця штука настільки високотехнологічна, що, ймовірно, має вбудований дозатор ікри. Шкода для капітана Горошкова, що вона не має карти вийти з в'язниці безкоштовно, коли привид стукає у ваші двері. До чотири тридцять ранку Гоголем досягає заздалегідь запланованої точки скидання за вісімнадцять миль від гавані. Черево материнського корабля розсувається, і десяток менших об'єктів відокремлюються і падають у ніч. Магічний трюк ось-ось почнеться. На борту спасателя Іліна оператор радара ледь не розлив чай. Його екран, який ще хвилину тому був спокійним, раптом засвітився, наче різдвяна ялинка на стероїдах. Не один чи два контакти, а п'ятдесят. Величезний рій дронів, що з'явився з нізвідки, прямує прямо до флоту. По всьому кораблю лунає загальна тривога. Росіяни думають, що на них напали. Але це не так. Ось як Україна реалізує голографічного привида. Ці десять крихітних мікродрон вагою в півкілограма несуть світлове шоу.
Кожен з них оснащений складною системою мікро-еледам, які проєктують фальшиву теплову сигнатуру, імітуючи тепловий образ набагато більшого ударного дрона. Для російської тепловізійної камери та радара ця жменька крихітних дронів виглядає як ціла зграя вовків. Російські оператори РЕБ намагаються заглушити сигнал, але штучний інтелект Google M грає в швидку гру з радіочастотами, перемикаючи їх тисячі разів на секунду. Це як намагатися влучити в муху зі снайперської гвинтівки під час землетрусу. Це неможливо. І поки російська оборонна система, що коштує мільярди рублів, зайнята переслідуванням зграї нешкідливих світячих привидів, два справжні ударні дрони F P V роблять прямо протилежне. Вони летять низько, безшумно і абсолютно невидимо, тримаючись хвиль на відстані всього сорок футів від води. Вони використовують кривизну самої землі як найдосконалішу технологію стелс. Росіяни направляють всю свою зброю на фокус, абсолютно не усвідомлюючи, що справжні вбивці вже прослизнули повз охорону і зараз безшумно йдуть коридором, прямуючи прямо до спальні короля. До чотири сорок п'ять ранку світ раптово перевертається. Десятифутова хвиля, піднята несподіваним поривом вітру, б'є по боці дрона F P V. Для десятикілограмового дрона, що летить прямо над водою, це все одно, що спробувати посадити літак Цесна в урагані. Протягом секунди, що зупиняє серце, оператор в Одесі бачить лише стіну чорної води. Але саме тут ретельне планування України приносить свої плоди. Материнський корабель Gogol М – це не просто вантажівка для доставки, це пастух. Його бортовий штучний інтелект обробляє дані про вітер і хвилі в режимі реального часу, отримані від американських метеорологічних супутників. Він не просто реагує на порив вітру, а передбачає його. Потік мікрокорекцій надсилається до дрона F P V, даючи йому команду відкоригувати свої поверхні польоту на частки градуса. Дрон танцює з ними, стабілізуючись так само швидко, як і збився з курсу. Але тепер з'явилася нова проблема. Російський оператор РЕБ, переслідуючи голографічних привидів на півночі, не є ідіотом. Він помічає слабкий блукаючий сигнал на своєму екрані мерехтіння, яке не відповідає великому. Він сповіщає капітана Горошкова, який відправляє патрульний дрон F P V «Шпак» для розслідування аномалії. Дрон-мисливець-вбивця зараз у повітрі, прямуючи прямо до наших вбивць. І саме в цей момент Україна розкриває свій козир. Голографічний рій на півночі був приманкою, спеціально розробленою для відволікання російських повітряних патрулів.
Поки дрон «Шпак» мчить на північ у марній гонитві, два справжні ударні дрони F P V тихо наближаються з півдня, з того напрямку, куди ніхто не дивиться. Це найстаріший трюк у арсеналі фокусника – змусити їх дивитися на твою праву руку, поки твоя ліва рука вже в їхній кишені. Щоб повністю переконати в ілюзії, мікродрони також почали транслювати фальшиві морські сигнали A I S, створюючи враження, ніби невеликий флот рибальських човнів супроводжує рой дронів. Це був шедевр заплутування, який вразив росіян фальшивими цілями на їхньому радарі, фальшивими цілями на тепловізорі та фальшивими кораблями на їхніх морських дисплеях. Російська військова машина принесла багатомільйонний кувалду, щоб вбити муху, абсолютно не підозрюючи, що отруйна змія прослизнула через задню двері. О нуль четвертій п'ятдесят ранку дрон знаходиться на відстані двохсот ярдів. Спасатель Ільїн заповнює весь екран, як гора зі сталі. Через тепловізійну камеру видно російських моряків, які бігають по палубі, але вони не дивляться в цей бік. Вони все ще направляють свої гармати на північ, кричачи на привидів, яких Україна намалювала для них на горизонті. Вони абсолютно не підозрюють, що смерть наближається до них ззаду зі швидкістю шістдесят миль на годину. Це момент істини. Оператор в Одесі не націлює на ватерлінію. Це безглузде завдання для такої маленької зброї. Потопити двотисячовісімсотонний корабель п'ятифунтовою боєголовкою – все одно, що спробувати знести хмарочос петардою. Ціль дрона – місток корабля, його мозок. Боєголовка, яку він несе, спеціально розроблена для руйнування електроніки, а не товстої сталі. Мова не йде про вбивство гіганта ударом у серце, а про перерізання його стовбура мозку голкою, перетворюючи цей багатомільйонний шпигунський корабель на плавучий шматок металобрухту. Раптом на Ільїні лунає сирена. Хтось нарешті його побачив. На містку ми бачимо розгублену постать капітана Горошкова, який крутиться, показує пальцем і кричить: «Занадто пізно!». У бункері в Одесі оператор робить останній впевнений вдих. Його палець зависає над спусковим гачком. Десять секунд до удару. Його голос тріщить у рації, різко контрастуючи з хаосом, що розгортається за двісті п'ятдесят миль. Горошков, ймовірно, кричить у рацію, вимагаючи дізнатися, хто забув встановити оновлення програмного забезпечення проти примарних дронів. Запізно для виправлення, товаришу. Десятифунтовий дрон F P V врізається в бічну частину мосту зі швидкістю шістдесят миль на годину, але справжня шкода від п'ятифунтової боєголовки, яку він доставляє. Це не потужний вибух, здатний знищити корабель.
Це хірургічний удар. Кумулятивна боєголовка вибухає, випускаючи струмінь розплавленої міді та перегрітого газу, що пробиває тонкий сталевий мост зі швидкістю тисячі футів на секунду. Вибух прориває командний центр, випаровуючи панелі управління, розриваючи системи зв'язку і розкидаючи по мосту дощ смертоносних осколків. Капітан Горошков відкидається через кімнату силою вибуху, його крики губляться в гуркоті вибуху. У бункері в Одесі оператор зриває навушники і лунає радісний вигук. Вони дивляться на зображення з тепловізійної камери Gogol М, зняте з великої висоти, яке показує нове яскраве біле сяйво на надбудові Спасателя Ільїна. За двісті п'ятдесят миль від цього місця Горошков, ймовірно, лається російською, намагаючись загасити вогонь однією рукою, а другою притискаючи осколкове поранення. Російський шпигунський корабель вартістю шістдесят мільйонів доларів тепер є дуже дорогим, дуже гучним плавучим сміттєвим баком у вогні. Це не було питанням грубої сили. Два фунти вибухової речовини боєголовки створили хвилю надтиску в п'ятдесят тисяч P S I. Для делікатної електроніки корабля це все одно, що вдарити по смартфону кувалдою. Консоль радара знищена. Апарат для прослуховування Елінт, електронна розвідка, спалений. Багатомільйонна система управління сонаром. Тепер це купа розплавленого пластику і розбитих друкованих плат. Геніальність цієї атаки полягає в тому, що не було потреби топити корабель. Затонулий корабель з часом можна замінити. Але корабель, який зазнав технологічної лоботомії, є набагато підступнішою проблемою. На ремонт спеціально виготовленої електроніки, яка щойно перетворилася на конфетті, підуть місяці, а то й роки і десятки мільйонів доларів. Це як різниця між переломом кістки і постійним ушкодженням мозку. Одне лікується, а інше залишає вас калікою на все життя. Ви принесли на бій свій швейцарський армійський ніж вартістю шістдесят мільйонів доларів, а Україна просто відламала кожне його лезо консервним ножем вартістю десять тисяч доларів. Стратегічні наслідки є негайними. Росія щойно втратила одне зі своїх чотирьох найпотужніших розвідувальних суден у Чорному морі. Їхня здатність картографувати мінні поля, прослуховувати українські комунікації та відстежувати діяльність підводних човнів була паралізована, а запланований десантний напад, для якого це судно готувало ґрунт, тепер він відкладено на невизначений термін. А психологічний вплив є ще більшим. Ця атака доводить, що для Чорноморського флоту немає безпечної гавані.
Ні в Криму, ні в Новоросійську, ніде. Україна вкотре продемонструвала, що є безперечним майстром асиметричної військово-морської війни. За допомогою декількох дешевих дронів і однієї геніальної стратегії, що базується на димовій завісі, вона перетворила все Чорне море на свою особисту тир. Наступного ранку, одинадцятого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року, військова розвідка України ГУР оприлюднює доказ. На їхньому офіційному каналі в Телеграм з'являється зернисте чорно-біле відео. Це останні секунди життя безпілотника Еф Пе Ве, на якому видно ідеальний удар по містку Ільїна з простим жорстоким підписом «Ще один пішов у небуття». Відео стає вірусним. Міжнародна преса вибухає. The Kyiv Independent називає це майстерною операцією під прикриттям глибоко на території ворога. Forbes аналізує приголомшливу неефективність витрат для Росії. А The War Zone розбирає геніальність багаторівневої атаки дронів, яка офіційна реакція Росії – мовчання. Потім тиха заява про уламки дрона, знайдені поблизу порту. Але вже запізно. Незалежний російський телеграм-канал «Астра» підтверджує: спасатель Ільїн пошкоджений, його капітан поранений, і корабель виведений з ладу на найближчий час. Ось тактичне питання для всіх, хто дивиться тепер. Коли росіяни знають про тактику голографічного привида, який буде наступний крок України? Вони подвоять зусилля з відволікання уваги чи придумають щось абсолютно нове? Поділіться своїми найкращими ідеями в коментарях.